Збройні сили України на півдні відпрацювали 250 вогневих завдань, вразивши 4 осередки ворожої техніки та 4 склади з боєприпасами. Про це повідомляється у зверненні оперативного командування «Південь». Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано 250 вогневих завдань. В Херсонському і Бериславському районах уражено 4 осередки ворожого озброєння та техніки і 4 склади з боєприпасами. Ще одну баржу в районі Херсону у окупантів відмінусовано разом з надією налагодити сполучення між берегами Дніпра. Вогневий контроль проведено по позиціях протиповітряної оборони і по спробах окупантів відновити пропускні спроможності мосту в Новій Каховці. Підтверджені втрати ворога складають 77 рашистів, 6 танків, 5 гаубиць, в тому числі самохідна МСТА-С, 3 зенітних гарматно-ракетних комплекси «Панцир С-1» та 14 одиниць автобронетехніки, заявили у командуванні. Також стало відомо, що за добу було знищено 20 іранських БПЛА, які рашисти назвали «Герань-2», а уночі в Одесі пролунали вибухи. Це спрацювала ППО, збивши всі три БПЛА, які були випущені росіянами.